Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую, що ви можете підтримати як мене, так і мою діяльність. І у вас на це є цілих два способи. Ви можете або подарувати мені якусь мою книгу мрію з списку бажанок, або ж задонатити на Монобанку. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І в нас справді буде досить незвичне відео, як на мене, тому що ми з вами будемо розпаковувати подарунок від невідомої феї, яка виконала мою одну книгу мрію із списку Readit. Я знаю, що тут, і знаю, що це буде чарівно, тому вирішила розпакувати та подивитися її разом із вами. Почнемо із доставки від книгарні Readit. Цю, цю книжку мені відправили вчора і мала я отримати її сьогодні. Але вчора вечором я вже тримала її у своїх руках. По-перше, ці ароматні упаковки від Readit – це просто неймовірно, і я вже бачу. Гаррі Поттер і Чаклунський альманах. Вона така важка, просто. І ця обкладинка дуже, божечки, дуже акуратна. Я так боюсь, що я, напевно, буду відкривати руками, бо ножем боюся поцарапати обкладинку. Так, акуратненько. Є. Тиснення у нас тут таке червоненьке, переливчасте, ось ззаді. І йдемо з вами дивитися, що ж на сторінках цієї книги. І це буде вперше, тому що я ще ні разу не бачила, яка ця книжка всередині. Звичайно, Гедвіга на розвороті. Дивіться, як гарно. Чаклунська хронологія. Неймовірно красиво. Який Волан-де-Морт, ви тільки погляньте. Боже, тут кожна сторінка – це просто щось неймовірно красиве. Я у величезному шоці, я її потім буду сто відсотків перечитувати. Після того, як, напевно, прочитаю усього Гаррі Поттера, але, може і ні. Родина, друзі та довготривалі зв'язки. Боже, як це класно виглядає, це просто неймовірно красиво. Нема, кож, розумієте, кожна сторіночка, кожен розворот – це просто витвір мистецтва про кожного персонажа.
Можна прочитати, дізнатися якісь особливі вміння, якісь особливі вміння. У мене, мене просто не вистачає слів. Я не знаю, хто це. Вау! Це тако треба показати. А, не знаю, чи вам вміститься в кадр. Я не знаю тебе, прекрасна фея, але ти просто неймовірна. І я сподіваюся, що це добро до тебе обов'язково повернеться. Тому що це неймовірний подарунок. Я просто мріяла про цю книгу. І тепер, коли я тримаю її в руках, мені не віриться. Коли я просто вечором зайшла чисто випадково, думаю, зайду подивлюся на пошту, зайду повидаляю листи з пошти, бо побачила, що щось поприходило. І я заходжу на пошту, видаляю листи з розсилок і так хоп, лист від Reddit. Я читаю, до вас завітала фея, я просто в шоці. І потім я читаю, потім я гортаю і бачу, що мені подарували Гаррі Поттера Чаклунський альманах, і, о божечки, мої писки, напевно, чули і сусіди також. Тому що я була в такому величезному, приємному шоці, я бігала по хаті і просто усім своїм показувала, яку мені книгу подарували, тому що радості просто не було меж. Тому що, ну як, як не радіти ось такій красунечці? Я їх ще буду більш детальніше після цього огляду розглядати, бо я хочу, щоб і ви її подивилися і зрозуміли, чи ви хочете її купувати, чи ви не хочете її купувати, чи вона потрібна вам в колекцію, чи не потрібна. Мені сто відсотків треба, бо це неймовірно красиво, тут є якісь додаткові деталі, які можна прочитати і... Дивіться, як це гарно. Дуже гарно. І це просто чудово. Ну, якщо у Гаррі Поттері там а, багато тексту, бо, відповідно, це книга, яку треба читати, там менше ілюстрацій, це просто одна <laughs> суцільна ілюстрація, все в малюночках, все в чомусь красивезному. А, то, <laughs> тут грубо. Це? А, це... Це так робиться. Ого. Так, по-перше, давайте тако. Потім ми робимо тако. І ось тако. Важка, до речі, вона реально дуже важка. Я от... Чи тут теж щось відкрила? Чекайте. Тут.
Просто подивіться на це. Це, це просто неймовірно красиво. Я не хочу розкривати її до кінця, тому що не хочу ламати корінець. Тому ди... Вау! Вау, вау, вау! Тому дивіться, трішки, дивитися вам буде трішки незручно. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую лайкнути та підписатися на цей канал. А також хочу попросити залишити тебе коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Як гарно зображені факультети і їхні основні цінності. Тут про кожен гуртожиток і їхніх вихователів. Тут у нас МакГонагал, Снейп, професор Каспар. Бачите, я, до речі, не знала вихователів Рейвенклофа і Гаффлпафа. Я не знаю, а, чи у фільмі про це говорили, чи ні, я не пам'ятаю просто цього. Але через те я дуже хочу прочитати книги. Ой, як класно! Дивіться, як зобразили ніби карти гральні. І от хочу прочитати книги, тому що я розумію, що я упускаю дуже багато деталей і просто-напросто, як гарно. Це, я розумію, що я говорю одне й те саме, але це настільки вау! Це настільки красиво, що просто мені не вистачає слів, тому що я повторююсь знов і знов. Кожна сторінка – це, кожний розворот – це просто витвір мистецтва. Ну, ви тільки подивіться на ці неймовірні ілюстрації, і це я ще не прочитала, і я розумію, що якщо я почну... Ух ти, вообще класно. Подивіться. Професори, і тут є помітки. Дуже круто. І І я потім це буду читати, буду в це поринати. Я планую якраз це все робити на зимові свята, тому що для мене Гаррі Поттер – це якраз Різдво, Новий рік. І я сто відсотків буду передивлятися фільми, але насамперед я, у мене є вже перші дві частини від Абаби Галамаги. Ось вони тут в мене стоять, і я планую їх прочитати. Хоча б прочитаю дві частини, тому що я хочу збирати саме ілюстроване видання, а воно трішки дороге, і я просто не бачу сенсу брати ще паперові книжки звичайного формату, якщо я все одно хочу Абабу Галамагу. Ну, прочитаю цього року лише дві книжки, тому що я розумію, що фінансово я швидше за все не потягну наступні частини, але хоча б початок буде покладений. І от в мене у планах це обов'язково на різдвяні свята прочитати ось цих дві частини Гаррі Поттера, які у мене є. Заклинання мега круто показані. І тут навіть показано, що ці заклинання роблять. Сектум Сепара проти ворогів викликає величезну втрату крові. Так що фанати Гаррі Поттера, підписуємося і очікуємо. Обов'язково будуть відео, будуть огляди, бо перших дві частини у мене на руках. І я сто відсотків хочу їх цього року прочитати. На наступний рік, думаю, що докуплю ті, що я хочу, і прочитаю вже весь Гаррі Поттер. Ну це так чарівно. Просто. Це магія у кожній ст-, Вау! Карта Мародер. М. Магія просто у кожній сторінці. У мене також дуже велике бажання моє, крім... Просто погляньте, просто погляньте. А, окрім мати усі ілюстровані частини від Абаби Галамаги, це мати і якийсь мерч по Гаррі Поттеру. Це, е, дуже хочу карту мародерів і дуже мрію про... Боже, тільки подивіться на цих патронус. Які вони гарні, які вони красивесні. Дуже мрію про паличку Дамблдора. Можливо, з часом собі також прикуплю як прикрасу на свої книжкові полички. Полички, я так кажу, в множині, ніби в мене їх декілька, на даний момент вона тільки одна. І я сподіваюся, що я найшвидше її встановлю. І буде вже краса красивезна у вас на фоні. У мене, точніше, на фоні, коли ви будете дивитися відео, вам буде приємніше переглядати картинку. Дементори. Всі ми деколи дементори, особливо зранку, коли ще не вип'ємо кави, коли не в настрої. Орден Фенікса. Криволапик.
Дуже мені сподобався цей котик. Я в цілому люблю котів, хоча собак я люблю більше, тому що я говорю про те, що е, коти тебе продадуть за любу вкусняшку, а собаки тебе будуть любити завжди. Але ну, як можна не любити цих мімішних? А так, де український залізопуз? Ось він, красунчик. Тут внизу. І це мега приємно, коли згадують у такій книзі твою країну, і це найсильніший дракон, і ти такий, так, ми українці, ми такі. Боже, ну, я не знаю, я розумію, що це я переглядаю мигцем, просто дивлюся на ілюстрації, в мене вже просто вир емоцій. Ох, так, давайте спершу тако, а потім... Так, поїхали. Треба їхати відси. Отако, тако, тако. І отако, тако, тако. Дуже акуратненько. Я розумію, що в мене зараз просто купа емоцій від цієї книги. І, і а потім я буду це робити більш детальніше, я буду це читати, я буду помічати додатки, склад персонажів. Цікаво. Я буду помічати ще додаткові деталі, які я зараз не помітила, і вони будуть ще прикольніші, тому... Це номера телефонів? Мені ст... Ні. <laughs> Це роки життя. Номера телефонів. Ну, ну що? Я тут просто в шоці, так що мені не дивуватися. І Гедвіга. І усе. Вона неймовірно красива. Просто. Ой, які тут на цьому помітки факультетів. Такі дрібненькі. Ось там методика зіллєваріння, не бачу до кінця букв. Ну, гарно. Коли починаєш розглядати деталі, ти знаходиш все більше і більше якихось речей, яких ти не помітив. Я ще раз хочу подякувати людині, яка подарувала мені цю неймовірну книгу. Дякую тобі. Це ти зробила не тільки цей день чудовим, а ще багато днів, які, в яких я буду читати та розглядати цю книгу. Тобі просто величезне дякую і сто відсотків до тебе це добро має повернутися. Ну і ну вона така красива. Боже, це така краса красивезна, що мені не вистачить слів. Це сто відсотків. Дякую.
Ну що ж, дякую вам за перегляд. Нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. Також у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. І перша з них – це подарувати мені книгу мрію із моїх список бажанок на сайті Reddit, або ж закинути пару гривників на Монобанку. Посилання для цього всього залишу у описі до цього відео. Також буду дуже рада з вами поспілкуватися у коментарях, тому що я дуже люблю обговорювати книги. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!